Всім доброго дня! Е, Сьогодні ми продовжуємо з вами розбирати різні граматичні теми, які можуть знадобитися вам для здачі екзамену ен ем те або Є В І. От, і сьогодні ми розбираємо минулі звички та наміри в англійській мові. Е, В більшості всі ці фрази ви знаєте, але ще раз хочу розказати про їх різницю, тому що це є той tricky moment, який досить часто путають. Поїхали. А, значить, перша тема, яку ми розбираємо, це used to. А, вимовляння буде правильне not used to, але used to. Та? Тобто воно читається навіть трошки злитно. Ця структура використовується в past simple для того, щоб сказати про дії, які відбулися колись давним-давно в минулому, а зараз вони вже не існують. Тобто щось, що більше не відповідає дійсності. Структура використання used to плюс базова форма дієслова. Тобто ми до used to просто додаємо дієслово. Використовуємо для того, щоб сказати про регулярні дії в минулому, які ми більше не використовуємо або не виконуємо, або минулий стан в минулому. Тобто то, те, те, що змінилося, те, чого, чого вже більше не існує. Давайте подивимося на приклади. <clears throat> I used to play football every weekend. По своєму сенсу це буде значити, що я регулярно грав в футбол кожен вікенд, але наразі я цього не роблю. I used to live in Kyiv. Вона жила в Києві. She used to live in Kyiv. Вона жила в Києві раніше, але зараз там не живе. We used to be best friends. Ми колись були близькими друзями, але зараз ми вже не дружимо. А структура used to вважає, що ми використовуємо звичайний past simple, тобто негативна форма в нас формується, як завжди, за допомогою didn't, так і питальна форма за допомогою did, яке виноситься на перше місце. Ну, наприклад, це там, наприклад, буде did you used to live in Kyiv? Чи ти колись жив в Києві, так? Або негативна, негативна форма I didn't used to live there. Так? Я там не жив. Тобто, але все це відноситься до всього, що колись було, а більше цього не існує. І, до речі, ця структура, вона досить часто використовується і в розмовній мові. Тобто це не є якесь щось застаріле. Наступна структура це be used to. Be used to – це вже не є past simple. Be used to – це звичка. Тобто be used to – це щось, що ми маємо зараз. Тобто вся структура в нас відноситься до present. І зверніть увагу, що тут у нас є дієслово to be. Та? Тобто ми кажемо I am used to something, та, може бути якийсь іменник, або може додаватися дієслово. Ця структура використовується, коли ми вже до чогось адаптувалися, до якоїсь ситуації, до якоїсь рутини, так, і а, до чогось, що ми описуємо як щось доволі комфортне для нас. Так? Наприклад, I am used to living abroad. Я звикла жити за кордоном. Ну, для цього знадобився час, але я вже до цього звикла, для мене це окей. Так, і це буде be used to. Що тут цікаво, що в цій структурі у нас дієслово, яке ми додаємо, та, до дієслова так, verb англійською мовою, так, ми додаємо завжди закінчення ing, і це ваш орієнтир. Тобто, якщо ви бачите в частині Use of English, та, фраза be used to, та, I am used to, we are used to, то маєте додати дієслово з закінченням ing. Давайте подивимося на приклади. I am used to getting up early. Я звикла прокидатись рано. She is used to the noise here. Вона звикла до шуму тут, так, він її більше не турбує. They aren't used to working at night. Вони не звикли працювати вночі, та, і для них це не є приємним, наприклад, так, і може, може важко. Тобто сама по собі структура be used to має значення мати звичку, ну або не мати звичку, так, і використовується в часах present. Та? На відміну від used to, який ми раніше розібрали, та, це у нас past. Та? Звичайний used to – це у нас past. Так? Так? А це у нас present. Наступна структура – це структура get used to. Це процес. Трішки нагадує present simple, present continuous, та? Але це є процес. Це процес адаптації до чогось. Так? А структура дуже схожа на be used to, але е, схожа чим? Тим, що ми використовуємо дієслово з закінченням ing. Тобто ми так само маємо дієслово з закінченням ing. А, структура така: get used to doing something або get used to something. Так? Тобто ця привичка, яка ми, е, яку ми здобуваємо, так? Ми до чогось звикаємо. Давайте подивимося, наприклад. I'm getting used to my new job. Я звикаю до своєї нової роботи, тобто я в процесі. І для того, ну, власне, і використовується get. Але зверніть увагу, у нас ще й to be, так? Тому що це є present continuous. I am getting used to my new job. <clears throat> You will get used to driving on the left. Ти звикнеш їздити по лівій стороні, та? Якщо поїдеш в Англію, там їзда у нас по лівій стороні. So you will get used to driving on the left. І ще раз, що простіше запам'ятати? Частіше за все це буде be плюс get, так, плюс used, Да? Плюс used to і плюс дієслово з закінченням ing. Це сама така розповсюджена структура. Але маємо звертати увагу, який в нас є контекст. Так? Тобто це має бути іменно якийсь процес. Може використовуватись і в минулих часах. Так? It took me a week to get used to living alone. Це зайняло мені цілий тиждень звикнути жити одному. Так? Тобто може бути і past simple. Так? В такому випадку, звісно, to be в нас не буде використовуватись. Та it took me a week to get used to living alone. Це процес адаптації. Наступна структура – це would. Це не той would, що ми використовуємо в conditionals, не плутати, прошу, тому що would має декілька функцій використання. Це структура, яка трішки нагадує used to, і використовується вона для минулого. Але тут є досить цікавий момент. Якщо used to використовується для е, регулярних дій і якогось стану, то would використовуємо тільки для дій, які повторювались в минулому. Так? Коли ми використовуємо такі слова, як я часто щось робила, або я ніколи не робила цього, так? Але іменно в, в, коли ми говоримо про щось, що повторювалось. А, і ми не використовуємо would, коли говоримо про стан. Про стан, що це значить стан? Стан – це, наприклад, I used to have long hair, but now I have short hair. Колись в мене було довге волосся, але зараз в мене коротке. І це буде тільки used to. Would в цьому випадку ми використати не можемо. Хоча would так само є для минулих звичок. Так? Використовуємо для повторюваних дій в минулому, особливо в розповідях чи спогадах. Використовується, фраза в розмовній мові використовується реально. А не використовуємо для стану, особливо з дієсловами to be, to have, know, like, understand. Так? В цьому випадку ми маємо використати структуру used to. От. І використовується досить часто, коли ми а, говоримо про якісь спогади, щось колись було дуже давно, і <clears throat> ми про це просто згадуємо. <clears throat> Давайте подивимося на приклади. When I was a child, I would spend hours reading. Чому тут буде would? Тому що я проводив, я проводила часи а, за читанням. Так? Я регулярно вчилася і досить багато часу, і це було регулярно. І так само ми тут можемо використовувати структуру used to. Або to, або to. Так, every summer we would visit my grandparents. Кожного літа ми відвідували моїх бабуся з дідусем. Так? Так само ми використовуємо would, тому що в нас є структура every summer. And then on Fridays we would meet his friends after work. По п'ятницях ми зустрічались з друзями після роботи. Це була е, минула регулярна дія. В усіх цих випадках ми можемо замість ем, would використовувати used to. Можемо.
Але would в такому випадку використовується тільки, щоб акцентувати увагу на тому, що це була регулярна дія далеко в минулому. А ну, а фактично ви маєте вибір, так, або used to, або would. Так. І остання структура, яку ми роздивимося з вами, це was and were going to. Це uh, be going to, думаю, ви пам'ятаєте, да? Be going to – це наші плани і наміри, але та сама структура є у нас і в минулому. Використовується вона, коли ми щось збирались робити, але так і не зробили. I was going to enter technical university, but then I changed my mind. Тобто я збиралася щось зробити, ну а потім вже щось помінялося, і я передумала. Та? І ця структура використовується іменно, коли плани не відбулися. Так, а, наприклад, я мав намір щось зробити, але обставини завадили цьому. Так? Досить часто в реченні можуть бути but, however або in the end. Так? Може бути eventually або finally. Тобто будь-які фрази, які нам показують, що, що наша дія не здійснилась. І давайте подивимося на приклади. I was going to call you, but I forgot. Я збиралася тобі позвонити, але забула. Ну, досить часто реальна ситуація в житті, правда? We were going to travel abroad, but we didn't have enough money. Ну, ми збиралися, але не назбирали достатньо грошей, да, щоб поїхати за кордон. She was going to join the course, but she changed her mind. Вона збиралася, да, піти на курси, але змінила свою думку. Таким чином, всі ці структури, вони використовуються на екзаменах, тому досить треба уважно читати речення, щоб зрозуміти сенс. Є в частині reading, там, де треба знайти правильну відповідь, і у вас якраз таки використовується ця структура, а ви маєте її зрозуміти для того, щоб дати правильну відповідь. Так, давайте ще раз підведемо ітог з вами. Used to використовуємо для минулого. Це звичка або стан, який більше не відповідає дійсності, тільки події, які були в минулому. Так? А єдиний момент, що used to ми не можемо використовувати, коли говоримо про події, які просто відбулися. Та? Наприклад, yesterday I went to the shop. Тобто такі дії ми за допомогою used to не говоримо, тому що used to – це тільки далеке минуле. Так. Be used to. Be used to – це present. Це не past, це present. Це звичка. Я маю звичку, я звикла до чогось. Так? Пам'ятаємо, що після цієї структури має бути дієслово з закінченням ing.
Get used to, get used to використовуємо, коли говоримо про дії, які в процесі, так, я звикаю до чогось. Так? Частіше за все буде структура I am getting used to doing something, да? Тобто буде to be, get і used to. Досить часто в continuous часах. Може бути в past, ну, але зазвичай в continuous. Would – це минулі звички, але тільки регулярні дії, які відбувалися в далекому минулому. Схоже на used to, але тільки для регулярних дій. Так? Ми не використовуємо цю структуру, щоб сказати про стан. І остання структура was and were going to. Ця структура використовується, щоб сказати про дії, які ми хотіли виконати в минулому, але так і не зробили, бо нам щось завадило. Так? Добренько, на цьому все. Якщо у вас будуть питання, ви можете писати в коментарях. Вам всього гарного і гарного дня, до побачення.